Дорогі друзі, ми вітання всім і кожному окремо. Ось так традиційно, запально ми розпочинаємо поєдинок у Рівному. Вивіска дуже цікава. Верес проти Шахтаря. Команди, які вже показали, що між ними є принциповість, особливо тут у Рівному, де фортеця «Авангард» продовжує вже два тури поспіль.
Фавбет, Фавбет, спорт, кіберспіни та слоти тебе вітає Фавбет. Це твій всесвіт гри, Фавбет. Це твій всесвіт гри, Фавбет. Це твій всесвіт гри.
Георгій Судаков та Педріньо. Біля м'яча Судаков виконує удар по воротах, стійка. Удар Судакова і в стійку влучає. Насправді тут не сказати, що Кожухар врятував тримати м'яч задалеко від воріт. Невертон проти Стамуліса. Тут в габаритах велика різниця, але в швидкості ніг також є різниця. Подача від Невертона ледь не перелітає м'яч зараз за комірець Кожухарю. Ципот опиняється найостаннішим з захисників. Віддає зараз Шахтар м'яч Вересу. Або ж того Верес забирає цей м'яч собі. Бондар помиляється. І зараз небезпечне перехоплення. Прострільна передача Ндукве! Знову не знаходять цей момент. Передача на Віталія Бойко. Ага, поїхала трошки опорна нога Валерія Бондаря. Бойко був до цього готовий. Видає ідеальну передачу на Дениса Ндукве. Той випереджає захисника, але не розраховує. Знову супергостра нагода для Шахтаря Ндукве. Так, є все ж таки проблеми з Алісоном, тому Кауан Еліас. Вимушена заміна від Арди Турана. Погана розрізна передача. Еліас, удар від нього, Кожухар контролює. І схоже, що рикошету навіть не було. Ось тут з розвороту. Ось, ось цьому той Еліас, ось цьому той нападник. Так? Не розігрувати там довірено, не заводити м'яч. Той опустився до Невертона, той вирішив також скидати. Далі ось така підкрутка, удар, гол! Юхим Конопля прямим ударом головою з кутового забиває м'яч у ворота Вереса. Для нього це шостий м'яч. Давайте ще раз дивитися. Ось тут Харатін нібито слідкував за Еліасом. Хоча лінія воротарського насправді... Тут не лінія навіть, просто все в воротарському відбувалося. Зона відповідальності голкіпера, тому, можливо, є і нюанси по голкіперській роботі, але точно немає по Юхимі Коноплі. Юхим Конопля, автор результативного м'яча, зараз віддає хорошу передачу, не менш класно грає Кауан Еліас. Бондаренко бачить вільний варіант, Судаков приймає удар від Георгія. Повз дальню стійку пролітає м'яч. Його передача з кута поля на голову Юхима Коноплі стала єдиною на даний момент результативною. Ну і Бондаренко, судячи з його погляду, то дійсно не свого давнього товариша він шукав. На ударні або небезпечні позиції вже два або три можна нарахувати. Артем Бондаренко, лідер за глибокими передачами, і так само один із топ п'ять футболістів за перші два тури Хто виконав найбільшу кількість цих передач. От зараз ці футболісти і використовують свої головні якості. Еліас в штрафному майданчику розвертається. Тут же загострити не вдасться ніяк. Бондаренко. Бондаренко під ліву ногу, Бондаренко б'є! Що ж робити з цим Шахтарем? Але не сказати, що Верес без моментів. І от зараз цей момент може виникнути. Не розібрався, що робити Педро Енріке в конкретну секунду. Стамуліс подача, Ндукве не дотягнувся буквально кілька сантиметрів. Бондар корпусом виштовхує цей м'яч штрафного майданчика, далі відбивається. За кутові не скаже, що Шахтар лідер за цими стандартними положеннями в У П Л, але зараз може бути другий гол! Бабах! Тут інше і не скажеш. Вінісіус Тобіас. Ось так магія правих захисників від Шахтаря. І Шахтар знову забиває після кутового. Звичайно, що перший гол для Вінісіуса Тобіаса у цьому матчі. Ну ось тут не розв'язав, знову ніхто не влучив у м'яч, а на вільній зоні був Тобіас. Ну, до таких м'ячів не причепишся. Сильно, потужно. Ну, Хаймарс. Просто. Із е, точки в точку. Куди треба, туди й направище. Від поперечини додає е, ефектності цьому удару. Це, звичайно, один із найкращих хайлайтів загалом цього туру. Діамантова нагода, платинова нагода була в Дениса Ндукве на старті поєдинку при рахунку нуль нуль. Зараз ще один момент у Шахтаря. Удар по воротах Валерій Бондар. І знову стандарт. І знову є проблеми у Вереса навіть на сімдесят другій хвилині, навіть уже знаючи. Але тут навіть якби забивав Валерій Бондар, швидше за все, офсайд у нього був десь на півобличчя. Бондаренко. Хороша передача з забігання. І удар від Еліаса. М'яч відлітає від поперечки, але не влітає в ворота. За таким рахунком каркас воріт працює на Верес. Одного разу все ж таки підвела поперечка. З такої позиції доволі гострий удар, але якби влетіло, чергова би краса була і результативний удар Кауана Еліаса. Іраклі Азаров. От потрійну заміну підготував Арда Туран на заключні п'ятдесят секунд цього матчу. Можливо, навіть менше. Це, не знаю, для статистики в резюме, в кількості зіграних матчів. Цікаве, до речі, рішення від Арди Турана. Можливо, почуємо пояснення в післяматчевих коментарях. Марлон Гомес виходить замість Педріньо.
Артем Бондаренко. Ну, замість Педріньо, Педріньо на правому фланзі грав. Це рідна позиція для Лукаса Ферейри. І ось він, тридцять сьомий номер у складі Шахтаря. Знайомтеся, можливо, в майбутньому будемо бачити його частіше. Навряд чи в цьому матчі зможе щось, чи встигне, точніше, щось продемонструвати. Але відчути з газон авангарду. Один із найкращих в Україні, на мою суб'єктивну думку, та й за коментарями від експертів. Тому сьогодні у нас було все. Голи забиті захисниками Шахтаря, голи забиті після кутових, дебют нового футболіста, лише підписаного. Далі у гірників Сервет. Два матчі. Спочатку в Польщі, номінально домашній, потім виїзний. Верес же також відпочивати не буде. В них Кубок України проти Коростеня грають. Також певний шарм, так колорит нового українського кубку, нового формату. У нас тут нова атака від Вереса. Удар! Дмитро Різник. Площину воріт не найгірший варіант ставити крапку в поєдинку. Ось розіграли все ж таки довірно до моменту з ударом. Саме площину воріт Дмитру Різнику хотіли трошки зіпсувати настрій, але без свого сухарика голкіпер Шахтаря не залишився. два нуль гірники перемагають. Юхим Конопля роздає фотографії для вболівальників. Він автор переможного м'яча. Так, Вінісіус Тобіас, можливо, забив красивіше і зробив цю перемогу впевненішою. Але переможним вважається саме м'яч Юхима Конопля.
Дякуємо за перегляд. Дивіться інші наші відео. Для цього перейдіть на них у правій частині екрану. Підписуйтеся на канал Football Hub і дивіться огляди усіх матчів української прем'єр-ліги.